Друзі, вітаю! Хав'єр Мілей запросив Зеленського до Аргентини і провести там саміт миру, або, як він називає його, саміт війни, але зрозуміло, що з пошуку миру. Пропонує загалом Аргентину зробити великою штаб-квартирою по роботі в Латинській Америці. Чим це загрожує, які небезпеки, які плюси, мінуси, давайте розберемо, що може привнести новообраний аргентинський лідер. Ну і загалом, хто він такий. Тому з вас підписка на канал, а з мене швидка і якісна аналітика. Новообраний президент Аргентини Хав'єр Мілей, який переміг нещодавно на президентських виборах, я в стрімі на цьому тижні вам розповідав про нього. Харизматичний п'ятдесятитрьохрічний екс-воротар, ну от, телевізійний коментатор стає президентом, набирає більше п'ятдесят п'ять відсотків, чотирнадцять мільйонів аргентинців за нього віддають голоси. Супер-ультрапопуліст, трампіст, але фанат України. І дуже любить нашу державу, пішов в посольство, взяв прапор, агітував з нами Путіна, посилав під три чорти, дуже недружній до Китаю. Ну, це якщо загалом швидко і коротко зробити його політичний портрет. Так от, Хав'єр Мілей, який теж може ввійти, до речі, мені мої політики, друзі, говорять, що е, ввійти в жорстке е, протистояння з Бразилією, пропонує Україні провести саміт миру е, з країнами Латинської Америки щодо війни Росії проти України. Е, це говорить його представниця Діана Мондіно. Е, вони говорять, що вона зазначила, що Буенос-Айрес зацікавлений в організації такої зустрічі. Пропонуємо стати штаб-квартирою. От перед цим Зеленський запрошував Хав'єра Мілея до України, якраз таки теж поговорити про підтримку і мир. Дивіться, власне, президент проукраїнський, і це добре. Е, він фанат Трампа, і це не завжди <laughs> дуже добре, тому що секретний план Трампа несе велику кількість загроз і небезпек. Плюс це може якраз таки бути майданчиком зустрічі Зеленського з Трампом, що теж може мати сумнівні е, рішення і висновки з точки зору Байдена та Демократичної партії. Третє. Ми повинні розуміти, що ми не допрацьовуємо в Латинській Америці, посли не назначені, потрібно там більш активну політику проводити, більше антиросійської політики туди доносити, тому що Росія по старих радянських агентурних мережах там дуже активна. Ну от, і там треба е, більше е, проводити. Тому е, Аргентина на хвилі свіжообраного президента дійсно може бути таким майданчиком. Але не треба себе обманювати, що це буде майданчик, де ми знайдемо рішення, як вивести російські війська з Донбасу, Криму чи Луганська. Тут теж не треба, скажімо так, переоцінювати можливості новообраного президента. Ми розуміємо, що він дуже гарячий, виступає він дуже полум'яно, але не завжди це Про прості рішення. Ми розуміємо, що він популіст, і тут треба до цього так і ставитись, тому що популістичні рішення, ну, Донбас не врятують і Крим не врятують, а нам треба якраз таки конкретна ґрунтовна політика щодо звільнення всіх територій і покарання Росії. Проте використати цей майданчик для агітації для латиноамериканських країн можна. І це насправді може бути дуже потужна історія. Ну, от, тим більше в Латинську Америку ми не літали, президента там не було, високих представників нашої держави не було, регіон складний, потрібний, і особливо він потрібний для Заходу, щоб вони відчували своє глобальне лідерство, тому глобальний південь, він повинен бути підтриманий Україною. Тому, скажімо так, тут є інтерес. І нам треба виграти боротьбу за глобальний південь. За Африку ми боремося з зерном, з Азією ми намагаємося комунікувати, але ось тут ми якраз таки не допрацювали. Робота через Папу Римського, яку хочуть робити деякі наші політики, вона не завжди виправдана, тому що сам Папа Римський не до кінця проукраїнський і більше любить Путіна і ось ці нафтодолари російські і співпрацю з росіянами більше, ніж з нами. Тому... Е- В даному випадку Хав'єр може стати провідником. Є друга зірка Лулу, президент Бразилії, але президент він не дуже хоче нам допомагати, він більше дивиться на Путіна, грає якісь суперскладні ігри, комбінації, ну от не завжди проукраїнські, про що він теж заявляв, і здачу Криму заявляв, тому він нам не підходить. Зараз два таких лідера. Загалом Росія не любить Хав'єра Мілея, вона, типу, його, там я дивився по їхніх звітах, аналітиках, вони його покривають, що тільки Уго Чавес може бути справжнім лідером, тільки Че Гевара може бути справжнім лідером, тільки Фідель Кастро може бути справжнім лідером Латинської Америки. Є проблема, що всі вони померли. От Росія – це, знаєте, держава минулого. В них все ж найкраще, все було в минулому, навіть для Латинської Америки вони теж бажають минулого. Ну, бажайте скільки хочете, ми повинні працювати з цим регіоном через Аргентину, через Іспанію, яка теж має там своє певне лідерство, змінювати позицію Бразилії. У нас там класний посол, посол пан Мельник, він, я думаю, теж ми скоро це відчуємо. Одним словом, робота йде. От треба шукати можливості щодо агітації за Україну і шукати е, членів підтримки. Зараз ми наближаємося до дуже важкої, трагічної дати Голодомору. Дмитро Кулеба, наш міністр закордонних справ, сказав, що п'ятдесят країн з ООН вже визнали і підтримують е, рішення щодо геноциду е, Голодомору е, сталінської держави Росії проти України. п'ятдесят, а їх там практично двісті. Тому зараз треба працювати і по війні двадцять другого двадцять третього року, і окупації чотирнадцятого року, і Буча, Ірпінь, геноцид українського народу зараз, і зрозуміло, що не забувати про Голодомор. Одним словом, велике поле для дії. В Латинську Америку треба заходити, вести потужну проукраїнську, проактивну політику. Такий наш шлях, треба з однієї сторони і боротися, з іншої сторони і завойовувати світ.
Одним словом, роботи багато. Друзі, напишіть в коментарях, як вам ідея Хав'єра Мілея, новообраного президента Аргентини, і чи можемо ми в такий спосіб, навіть, <clears throat> можливо, не шукаючи прямо ось там зараз мирне рішення, але використати як по, по майданчик, площадку для агітації за Україну, донесення наших ідей і пошуку нових партнерів. Там мінімум два десятка країн, які точно нас чекають. Друзі, підпишіться на канал, напишіть коментар, бережіть себе. До зустрічі!